Терпіння нашого народу. Вони мають піти у відставку. Вони не можуть більше очолювати державу. Тільки нові вибори і нове керівництво держави. Все, дякую.
Дякую, Віктор Юрійович. Будь ласка, Синюк Василь Іванович, Лучиченко.
Доброго дня, шановні колеги. Я хотів би запитати, ми сьогодні, формуючи порядок денний сесії, запитати, хто сформував ось це звернення? Хто автор? Ні, серйозно, хто автор? Немає навіть написано в проєкті, хто є автор, хто виконавець цього звернення. Шановні, хочу вас поставити до відома, що ми вже третій раз збираємося по питаннях євроінтеграції, але це вже наслідки, до чого це привело, привело. І завжди, як так кажуть, ініціатор у нас попереду йде влада. Але хотів би сказати, що Майдан почався ще з двадцять другого. двадцять другого, сьогодні перше. Шановні, в Кам'янці вже Майдан з двадцять шостого числа, після цієї сесії останньої. І сьогодні хочу довести до відома, що є присутній в залі координатор Кам'янець-Подільського Майдана Василь Товкайло. У нас є резолюція Майдана, яка підтримана повністю одноголосно мітингуючими. Чому сьогодні ми за цю резолюцію не знаємо? Тому я пропоную, щоб Василь Товкайло, який сьогодні тут є, вийшов, зачитав, що саме громада хоче. Чому сьогодні ми граємо таку гарну гру при поганих діях? Це перше. А друге, хочу нагадати, давайте не будемо знову ж фарисеями і говорити про те, що ми так хочемо євроінтеграції, ми так поважаємо наших громадян, що ми забезпечили світло мітингуючих, дали їм намет, щоб вони обігрілися. Так чи не так? Цього не було нічого. Все робили депутати від опозиції і декілька підприємців, які приєдналися. Тому, шановні, давайте будемо правді в очі дивитися, а не зараз пробувати себе відбілити. Станьте до людей, прийдіть, послухайте. Сьогодні в Києві буде народне віче. Прислухайтесь до, до того, що буде винесено. І тоді станьте і проголосуйте, підтримайте це. Дякую за увагу.
Дякую, Василь Іванович. Стугін Сергій. Останній із записаних виступів Стугін Сергій Іванович.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. На відміну від попередніх доповідачів, я хотів би перш за все звернутися до тих двадцяти трьох депутатів, які підписали звернення про скликання сесії, оскільки, щоб не повторятися. Я з великою повагою відношуся до цих людей, як до підприємців, бізнесменів, державних службовців, до лікарів і просто як до громадян нашого міста.
Я навіть щиро вірю в те, що вони дійсно уболівають за ті події, які відбулися в місті Києві з побиттям наших громадян. Але я не можу повірити в їхню щирість, читаючи це чергове звернення, таке напівсолодке. Тому в мене, щоб не затягувати час, є одна єдина пропозиція. Якщо дійсно ці ваші наміри, звернення щирі, на сьогоднішній день, зважаючи на велику кількість присутність, логічним вашим би кроком було так же щиро встати, повернутися до цих людей і сказати, що ви виходите з лав партії регіонів, призупиняєте роботу цієї фракції. Дякую.
Дякую, Сергій. Будь ласка, Тетяна Володимирівна Очеретенко, включіть мікрофон.
Шановні присутні, прослухавши виступи попередніх депутатів, я б ось що хотіла сказати. По-перше, не треба свій особистий виступ і виступ своїх однодумців видавати за все місто, за все стотисячне місто. Я не виступала на попередній сесії, хоча мені дуже хотілося. І ось що хочу сказати. Саме президент Янукович три роки назад розпочав інтенсивну роботу по інтеграції. Це правда, і хтось може це заперечити? Не може. Саме партія регіонів, яка, яка підтримує по сьогоднішній день, як буде далі, ми ще не визначили.
Я прошу уваги, шановні колеги.
Тому що, тому що партія регіонів також дуже велика, і це багата, велика кількість людей. Не треба за всіх, за всіх розписувати. Саме партія регіонів, провладна фракція, вела нас до інтеграції з Європою.